Косив батько, да косив я, да й викосили солов'я. Соловею в саду тьох да й тьох, канареєчка. Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Гриць воли напуває, Гапка воду тяга. Ой, лихо не Петруся, лице біле, чорний вус, а за того Петруся била мене матуся.
Ми приїхали на сіно. Скільки навіть зараз години, не знаю. 2. Ну, туди десь до 2 поближче. Отак звалкували і грузимо на свою телегу. Не знаю, як українською сказати. Наша люцерна. Суха. Де не досохла, буде вона у сіннику, топтати її не будемо. Сама собою втопчеться, пересолимо, щоб миші не так гризли її, перегризали. Картопля наша ще не сходить. І оце подивилась на бур'ян. Ще не зійшов так масово і не зазеленів бур'ян, щоб мені його зараз обробляти антисапою. Сходить, але не критично. Потепліло у нас під хатою 21 градус тепла, ну там у затишку, там вітру такого нема. Але вітерець, якщо подихає, то такий серйозний, прохолодний.
Сінце прийшов, мій маленький.
І в тому році помагав нам. Ну так, вітерець холодненький. Одна телега буде, початок є.
Дивись, і не злетів.
Угу, пішов.
А де він, за трактором там?
Пішов, мабуть.
Незлякливий хлопець.
Ти ж невинна птиця. Не можу не знімати такого помічника. Отака копиця виходить. Зараз ув'яжуть, щоб довести додому, щоб не розтрусилася. Ну, а вдома треба тепер усе це перенести в сінник. А ми з мамою зараз підемо накосимо десь зелені такої гарної. Бо я там кошу, де ми живемо, але вона така один пирій, то вівцям, а коровці аби гарнішого. Коровці аби таке, щоб впереміжку, щоб не виридувала. Накосимо два мішки та й поїдемо слідом додому. Он зараз віжками. У нас колись був кінь, віжки від нього залишились. Заріс наш прохід, яким ми ганяли птицю, худобу виводили у берег. Берізки, під якими корівки наші раніше відпочивали в тіні. І отам за вербами вода.
І сюди ж знову була дорога, це був просто кущ кленка і проїзд був. Все з часом заростає без людської руки. Колишні наші сусіди, які залишились тут жити, казали, що ми із роду не косили під двором бензокосою. А нащо? У нас дві корови припиналося, 20 овець паслися вранці і ввечері. Тут було просто викошене таке відчуття. І тут отаких зарослів не було, тому що все це згризалося вівцями, і ті клиночки маленькі, і те все. А ми звідси пішли, і тепер з кожним роком бачимо, як все дужче і дужче заростає. І перед двором, і скрізь, де худоба наша паслася. Не знаю, чи хто ще просолює, чи ні. О, почули, що сіно носиться.
Сіно сухе, хороше.
Проголодались.
Для чого підсолюємо? Це перший раз підсолюємо за все своє життя, скільки в нас сіно. Як не солене, дуже миші переточують. Тут була люцерка, не те літо, поза те літо. До весни не долежала, вся пересічена. Так підсолюю просто проста сіль, ось дрібненька. Скільки впаде? На яку глибину впаде? Хлопці будуть переносити, так буду солити. Кластимуть наверх, верхній шар ще присолю. Вичитала, що люди кажуть, присолюємо від мишей, щоб не так миші сікли.
Ще рано вас годувати. Ага. Сіна хочеться. Ні. О, наш звідки носять. Добре, що одна телега. А я зараз піду розсаду перцю полю в стаканчиках. Перець уже гарний. І треба поливати квітники. Бо посохне все, що я понасаджувала розсадою. Хлопці носять сіно, а я займаюсь поливом квітника. Вчора ще був заморозок, а сьогодні вже життя не стоїть на місці. Під палючим сонцем висихає. Мені шкода моїх рослинок.
Проливаю досить гарно, щоб глибоко пройшло, бо висохло, наче й спеки такої не було, а вітри, сонце, холод висушило землю. Ну, тепер, я думаю, мої квіти попали в такий собі рослинний рай. Липка наша гуляє за хатою, бусятко лежить на підвіконні. Бусічка! <laughs> Ти спиш, мій зайчик? Ух ти, мій красень. Віконце відкрите на провітрювання. І він там лежить. Бусюй. Гуляй, гуляй. О, як сіно гарно розклали. Вітерець буде заходить. Тиха година. А ви там що робите? Сіно крадете? Бусятко. Я не знаю, видно чи ні. Ай, позіг, позіг. Лежить. Залишилась у нас вечірня поранка і сходить ще два мішки накосить пирію. Сіно звезли, як тепер можна і дощик. Всім дякую, хто був сьогодні весь день зі мною. На вечір, на ніч, певно, не буду вже нічого накривати. Вон бідося ходить. Здрасте.
Попораємося на кошу, звожу Буську погулять і все. Світла й досі немає. Навіть не знаю, що чому. І вчора не було, буває, серед ночі вимикають. Такий графік ненормований у нас. Правда, біля квітника аж холодно. <laughs> Тепер такий холод іде від землі. Все, всім до побачення. І від Бусі трохи знявся, і від нас.